Добрий день, мене звати Артем і ви на каналі UCAN. Нагадую вам, що не забувайте донатити на ЗСУ, бо то наближає перемогу України. А також нагадую вам, що не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати безліч коментарів, бо це нас стимулює на зйомку наступних відео. І ви після цього просто гарнюнькі. Але ще більше ви гарнюнькі після донатів на ЗСУ. Тож, поїхали. Знов привіт, любі друзі. Станом на зараз це 3 дні до вильоту. 3 дні до вильоту. Ми маємо ось так. Я вже не знаю, <laughs> скільки разів ми вже їх перерозбирали, собирали, розбирали, собирали. І, ну, цю майже вже зібрали. Я гадаю, вже 100%. Цю, напевно. І цю. Зараз сюди ще дружини крема і буде все добре. До речі, ловіть лайфхак, коли будете пакувати валізи, обов'язково купіть собі вакуумні пакети. Так, воно не зменшить вагу вашої валізи, але це дуже значно зменшить об'єм. Тому такі речі, як одежа і все в такому дусі, краще пакувати до вакуумних пакетів, тому що воно значно менше буде ваш об'єм. Ну що ж, хлопці та дівчатка, здається, ми врешті-решт зібрали наші валізи. До виліту залишилось 2 дні. І наразі наші речі перебувають в ось такому стані. Якось так. У нас вийшло три великі валізи, дві cabin bag і два рюкзаки. А, ну і так, наша собачка ще поїде в цій переносці. Так що фу, 2 тижні і ми зібралися. Врешті-решт. <laughs> Тож будемо сподіватися, що все у нас вийде. Ми добре сядемо на потяг, а потім і на літак. Дивимось далі, не перемикайтесь. І, до речі, якщо ви будете летіти із своїм улюбленцем у кабіні літака, то вам обов'язково треба зробити сертифікат про те, що ваша собачка чи кіт, кішка, вони здорові. Робиться цей сертифікат у ветеринарній клініці, і у різних авіакомпаній свої вимоги до домашніх улюбленців. Зробити справку за 48 годин до вильоту. Але я не знаю, як то насправді у нас вийде, тому що ми 27-го будемо робити цю справку, а відлітаємо ми 1 Березня. Тому це виходить трошки більше, але я сподіваюся, що нас все ж таки впустять у літак з цим сертифікатом. Також потрібні вам чіп, паспорт та вакцинація, ну, звісно, куди ж без цього. Також, якщо ви не знали, українці, які наразі перебувають у Франції під прихистком, мають таку можливість, як отримати два безкоштовні квитки на потяг ТГВ, це експрес, швидкісний експрес, який йде прямо до аеропорту Шарль-де-Голль. І отримати ці квитки можливо безкоштовно. Якраз за ними ми за день до відправлення і поїдемо до Марселю і залишимо 2-3 валізи там у Хаммері Скову. Тому що у нас їх багато, ви вже бачили, і це дуже некомфортно з ними подорожувати. Ось і цей день, майже день Х настав. І так, ми дуже нервуємо, у нас багато валіз, ми не знаємо, як ми до цього потягу зайдемо. Коротше, всі на нервах. <laughs> Не знаю чого, але ми нервуємо. Тому чекайте на нас. Я думаю, що якщо ви вже дивитесь це відео, ми явно вже у Канаді. Не перемикайтесь. Ну от, любі друзі, ми і сіли до цього потягу. У нас тут як віп-комната окрема. Так що через 3 години 40 хвилин ми будемо вже у Парижі. Побачимось вже у Парижі. Коротше, дуже така... Ми помітили таку цікавинку, тому що від швидкості у тебе вуха закладені. Не від того, що ти в'їхав у тунель, а тупо від швидкості. Це таке цікаве. <laughs> Сьогодні день 2 у Парижі. Ми зараз у столовій. Коротше, ось наш breakfast. Зараз дуже швидко їмо і до аеропорту. До речі, сьогодні зранку побачив повідомлення, що наш літак з Шарль-де-Голлю до Куди ми летимо?
Торонто.
Ні, не Торонто.
Монреаль.
Що наш літак <laughs> наш літак з Шарль де Голль до Монреалю затримується на 1 годину. І виліт у нас не о 11, а о 12. Чому? Там якесь пояснення, що ведеться слідство. Я не знаю, що це. Так, все, ням-ням, бо ми спішимо. Коротше, люди, цей аеропорт Шарль де Голль — це щось з чимось. Це тупо треш. Це такий мурашник, що ми десь хвилин 30-40 чекали на свій автобус. І зараз їдемо до нашого терміналу. Термінал вильоту у нас номер 3. Ну, далі буде. Ми вже пройшли паспортний контроль, нам вже поставили печатки в паспорт на вильот. Ми чекаємо майже біля шостого нашого гейту. Наш літак, як я вже і казав раніше, він затримується. Але, друзі, ловіть дуже крутий лайфхак від авіакомпанії Air Transat. Будь-який багаж для українців безкоштовний. Ви не повинні, коли купляєте квитки, платити за багаж. Але це тільки компанія Air Transat. І коли ми підійшли на стійку реєстрації, нам <laughs> сказали, навіщо ви купляли, для вас, для українців, все безкоштовно. Тож, думайте. Так, нам чекати ще хвилин 40 до посадки. Все, зустрінемось вже або в літаку, або у Канаді в Монреалі. Па-па! Ну що ж, ми вже в літаку.
У нас є
Марія вже їде. О, так і. Булочка, ну все добре. Злетіли видно. Ну що ж, ми злетіли. Друзі, і ще одна дуже приємна новина для нас: безкоштовний, що це у нас, обід? Я так розумію, ну ось дивіться. Це все для нас безкоштовно. І Марі п'є juice, apple juice. And дуже близько дивиться монітор, так? Так що будьмо.
Давай. Давай. Уху! За виліт.
Сейчас я, короче.
До речі, це канадійське пиво. Canadian. Ну, very good. Смачно. Дуже смачне пиво.
Конечно, такое.
Thank you, Air Transat. Ось ми і сіли і в Ванкувері, і ми вже в аеропорті Ванкувер. Так, він дуже довго, дуже великий. Тут багато дитячих майданчиків для дітей. Коротше, дивіться, не переключайтесь. Я так розумію, зараз ми повинні піти та отримати work permit. Але спочатку вигуляти нашу собачку.
А, у тебя нет там интернета.
Угу. І так, звітую. Зараз ми вже в Burger King. Ням-ням.
Сюда жуем.
Да, <laughs> ми завжди жуємо, <laughs> щось їмо. Коротше, ще один лайфхак.
Можна мені серветку, будь ласка?
Коли ви прибуваєте до аеропорту Монреаль,
Так, Пап, мама, я не
ви проходите ArriveCAN, заповнюєте свою декларацію, потім проходите паспортний контроль і там, ну, можете спитати, але я бачив, що взагалі, як тільки security бачать, що український паспорт, вони одразу направляють людей до Immigration 2. Так от в чому лайфхак? Коли ви підходите до Immigration 2, ви берете собі ticket на Work Permit. І не чекайте черги. Або вони самі бувають, ці міграційні офіцери вас кличуть, ну там Ukrainian, who is Ukrainian, so give passport. Коротше, ми прийшли. Перша група українців вже здала там, мабуть, 40 паспортів. І коли я намагався, ну, ми теж взяли ticket і намагався теж підійти, я спитав у security: ви бачите, ось ми там по CUAET, українці. Він такий: Окей, українці, бери свій ticket і дивись на телевізор, чекай свій номер. Ну, ми чекали хвилин 10. Я потім беру, поки нікого не було біля віконця. Підходжу до офіцера і показую їм цей ticket, наші паспорти, і кажу: "I'm sorry, officer, <laughs> мы должны ждать по этому ticket у?" No, no. Давайте ваші паспорти і чекайте, поки я вас покличу. І все це у нас зайняло 15 хвилин.
З очікуванням, поки я дійшов до цього офіцера, ну, мабуть, хвилин 20, да, 25 десь так.
Ну да.
Ну, взагалі. Тому що люди чекали і 40 хвилин, і навіть більше. Тобто лайфхак: не чекайте черги, якщо вже українські паспорти здали, підходьте у третє віконце. <laughs> І ще одне, це стосовно нашої догі. По прильоту, коли ми чекали на work permit, я їй дав трошки водички, це буквально жменька була. Зараз ми у Burger King, вона спала, проснулась. Ну, їй важко, їй дуже важко, я її тут виводив на вулицю, вона так і не сходила в туалет. Ну, звісно ж, а чим вона сходить? Вона не їла, не пила. Трошки їсти їй насипав, але вона не їсть. Тож ось наша догі, дуже сильна жіночка, так, дівчинка. Ти наша дівчинка, так. Так, ну а зараз ми перекусимо. Ми вже зачекинились, нам роздрукували вже інші квитки. І їмо, і йдемо, проходимо наново security і будемо чекати на інший наш літак до вже Ванкуверу. Тому, я думаю, ми вже з вами зв'яжемось з Ванкувера. Та мама відстає, ну вже сили на ісході. Коротше, security у Монреалі — це щось з чимось порівняно з security в Парижі. У Парижі ми пройшли то security, я навіть не знаю, ну, навіть ніхто зовсім нічого не дивився. Взагалі, навіть їжу, воду пронесли без питань. Тут витягували з двох валіз, потім це все склали назад, але не знаю, десь шапка дитини загубилася, я навіть не знаю, де вона. Наша мама вже дуже втомилася. Та ми всі дуже втомилися. Це дуже тяжко. Бо ми вже, якщо по нашому часу ми о 6 встали, зараз вже 23 година, то, ну, вже 16 годин ми не спимо, так? Коротше, далі буде, але тут, ну, дійсно, в Монреалі нам було важко. Ну і поки що є, бо ми ще не злетіли. Подивимося, як буде далі у Ванкувері. Тож не перемикайтесь. До речі, ви забули. Поставте лайк нашому відео і підпишись на канал, щоб не пропустити наступні наші відеоролики. Так, Марія! Не, нормально, як іграшку.